До речі, я нещодавно чула щось про ваші добавки і вітаміни. Це що за категорія? Про неї хтось знає?
Ну от, власне, це категорія продуктів для здоров'я. Тут у нас достатньо широке портфоліо, яке підходить для всієї родини і в якому ми в першу чергу орієнтуємося на безпечність та якість інгредієнтів і самих продуктів. У нас тут найсерйозніші, найсуттєвіші світові стандарти якості, це такі стандарти, як GMP та HACCP. І ми реально дуже пишаємося тим, що ця категорія мега активно розвивається в Україні. Тобто люди все частіше звертають увагу на своє благополуччя, на гарне самопочуття. А ще, до речі, дуже трендова штука в наших продуктах для здоров'я – це коктейль для контролю та зниження ваги. Дуже користується популярністю, і на сьогоднішній день це реально продукт, який вмістив в собі все, що потребує людина, яка прагне контролювати або знижувати вагу. Це і безпечність, і корисність, швидкість приготування. Ну і все це в одній упаковці з урахуванням ще потрібних вітамінів, мінералів, антиоксидантів, тобто всього, що вам необхідно в здоровому прийомі їжі.